До кінця десятки, а десь
Програма впроваджується уже декілька років. До неї активно долучилися і громадські організації. Такий контроль з боку громадянського суспільства, як відзначалося, слугує тому, що на місцях здійснюється контроль не лише за планами реалізації тієї чи іншої програми, а й за тим, як це нововведення впливатиме на економію бюджетних асигнувань.
Впровадження ініціативи у попередніх роках відбувалося згідно з планом дій, який був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів у 2014 році та відповідно регіональним планом у Житомирській області. Протягом зазначеного періоду було розроблено та вдосконалено ряд нормативних та законодавчих актів, що сприяють діяльності інститутів саме громадянського суспільства.
На Житомирщині також активно долучилися до реалізації програми «Відкритий уряд». Першими впровадили електронні системи у відділенні казначейства та департаменті фінансів.
Міністерством фінансів був в минулому році створений єдиний веб-портал використання публічних коштів, який називається «Є-дата». І на цьому веб-порталі вся інформація на даний час вже введена, вся інформація, і цей портал працює в повному режимі. Любий пересічний громадянин може зайти на цей веб-портал, вибрати по ЄДРПО, код ЄДРПО бюджетної установи, і буде показана вся інформація по цьому розпоряднику коштів.
Додамо, що до реалізації програми також долучаються і органи місцевого самоврядування. Лідирує місто Житомир, а загалом наша область з питань відкритості та доступу до такої інформації перебуває на четвертій позиції в Україні.
Розвитку.